Шановні пані і панове, сьогодні вам розкажу, як від зернятка до збору максимального урожая треба вирощувати огірочки. Саме перше, правильно вирощена розсада. Якщо ви не впевнені в насінні, або воно довго лежить декілька років, або перший раз купуєте його в якійсь фірмі, в якій ще не купували, частину насіння візьміть зерняток 10-15 і замочіть. Якщо вони гарно всі проклюнулися, то можете висаджувати сразу же і наступну партію насіння в стаканчики, і все буде добре. Якщо погано прокльовується, то обов'язково замачуємо, якщо насіння не оброблене. Тобто, якщо воно окрашене, там жовтеньке, зелененьке, може бути красненьке, тобто виробник уже зробив передпосадочну обробку насіння, то його краще не замачувати. Сама основна помилка, як мені часто пишуть, я замочив банку з водою, положив, воно пролежало, нічого не проклюнулось, не в банку з водою, а в вологу тканину або бумажку. Берете туалетний папір, замачуєте, має бути доступ кисню. Якщо не буде доступу кисня, тобто ви візьмете баночку, допустим, півлітрову, наберете води, насипете до насіння, воно буде в воді лежати. Теоретично декілька насінин у вас проклюнуться, навіть в таких умовах, але основна маса насіння, процентів 95, у вас просто задихнеться. Більше 2 годин в воді і насіння пропадає. Має бути доступ кисню, тоді все буде добре. Замочили насіння, воно у вас наклюнулось, це в теплих умовах приблизно 3 дні. При температурі 25 до 27 градусів, як я вам показую в своєму термобоксі.
Шановні пані і панове, нарешті запрацював наш сайт з насінням. Все, що я вирощую, тут можна придбати. Також будуть саджанці і будуть обробки від шкідників і хвороб. І дуже скоро добавлю, ще буде ґрунт, вермікомпост спеціально для наших рослинок, особливо для вирощування розсади, він дуже гарний. Якщо ви хочете щось придбати, ви нажимаєте, наприклад, ось томати, вибираєте нужний вам сорт, іде 30 гривень за 10 штук. Тобто, якщо ви додаєте в корзину один раз, то у вас з'являється в корзині насінин нужного томата. Якщо вам нужно 20, то, звичайно, нажимаємо ще раз і так клацайте, скільки вам потрібно. Обрали томати, наприклад, переходимо, якщо вам потрібно, допустимо, саджанців, обираємо. Один саджанець, одна штука 250 гривень. Тобто ви нажали раз, один кустик у вас є. Нажали двічі, у вас буде два кустика 500 гривень. Ну і так далі збираємо наше замовлення, все, що вам потрібно. Всім рекомендую брати триходермін, бітоксибацилін і актофіт. Три препарати по одній пляшці вам хватить на весь сезон для обробки саду, для обробки дерев, навіть кімнатні рослини можна обробляти від шкідників та захворювань. Тобто лист гризущий, лист сосущі та грибкові вам будуть не страшні, якщо ви в комплексі будете їх використовувати. Як це робиться, я зроблю скоро відео, і на каналі вже є відео, як це я робив, я вам показував минулі роки. Тобто оці препарати, особливо триходермін в жидкій формі, я всім завжди рекомендував. Сухий не завжди працює, він теж добрий, теж, якщо можете, придбайте, але дуже часто він іде підробний. Це живий триходермін, його треба зберігати в холодильнику, обов'язково звертайте на нього увагу. Якщо не в мене, то шукайте у себе, купуйте, тобто хто захоче, той знайде. Як оформляється сам заказ? Коли ви зібрали нужні вам позиції, все перебрали, натискаємо «Оформити заказ», вводимо свій телефон, місто, куди ви заказуєте, відправляємо тільки новою поштою, оплачуєте. І дуже важливо, після того, як нажали «Оплатити», підтверждайте заказ у себе в телефоні або на комп'ютері в вашому банку. Тому що якщо ви перший раз робите на якомусь новому сайті заказ, то це треба зробити, а далі потім або один, два, три рази робите заказ, далі воно автоматично все підтверждається. Бо дуже часто мені пишуть, що зробив заказ, сайт висить, глючить, я не можу заказати, чому так? Це тому, що ви не підтверждаєте у себе в приложенні, в своєму банку замовлення. Не спішіть, уважно дивіться, і все у вас вийде. Це у мене ФОП, ви отримуєте чек. Це для тих, хто переживає, що мене обманять, там нічого не пришлють, там будуть мої дані, тобто замовлення 100% вам буде відправлено. Єдине, що зараз іде війна, всі знають, бувають затримки. Дуже часто у нас буває так, що відділення не працює, якщо йде тривога, нова почта зовсім не працює і не завжди виходить здати посилки. Тобто, якщо будуть затримки, то всіх, звісно ж, буду попереджати. Якщо вибирати, тут дивіться, кому що подобається. Насіння все моє, насіння все оброблене від хвороб. Тобто можна висаджувати, не замачувати, як я показую у себе на каналі. Під відео в описі будуть ссылка на сайт. Також буде ссылка на мій телеграм-магазин, на мій вайбер, на мій інстаграм. Все там можна переглядати. На YouTube канал, в інстаграмі постійно викладаю короткі відео, все, що я як роблю, в Ютубі теж їх буду викладувати. Скоро ми вже починаємо з 14 лютого висаджувати перець, потім через 7-10 днів баклажани, потім через 7-10 днів помідори. І отак поступово все буду показувати і розказувати. Так що, кому цікаво, Заходьте, обирайте, що вам подобається. Сайт уже працює. І ще ми тільки запустили сайт. Якщо будете сталкуватися з якимись проблемами та багами, то пишіть мені на Viber, що у вас не виходить, будемо допрацьовувати. Тобто тільки запустили сайт, можливо, будуть якісь проблемки, про них обов'язково нам кажіть. Отже, шановні пані і панове, всім раджу своє насіння, обробки від шкідників, від хвороб. Обирайте, і всім буде щастячко. Всім.
Проклюнулося, ділаємо висадку. Стаканчики з ґрунтом. Якщо ви саджите на розсаду насіння, обов'язково за сутки до того, як висадити насіння, я обрабатую триходерміном в жидкій формі. Я вам вже показував, є сухий триходермін, але він дуже часто підробний, він не працює. Краще всього брати жидкий. Ви розбавили, обробили ґрунт, витримали сутки, якраз він пропитався, влажний став, прогрівся в термобоксі, викладаємо пророще насіння, якщо ви його проращуєте. Якщо впевнені насіння, то просто закладаєте і через 3 дня воно у вас накльовується, 4-5 днів воно вже покажеться зверху. В фазі розсади ваші огірочки мають бути не більше 24-25 днів, краще днів 20 і вже висаджувати. Тобто краще менше, але не більше. Якщо буде більше передержуватися, соответственно, ви потеряєте велику кількість в врожаї. Ні в коєму случае такого не допускайте. Поки насіння в фазі розсади, я роблю дві підкормки. Як тільки виходить перший настоящий листочок, тобто у вас вийде дві сім'ядолочки, вийде листочок, ми робимо першу підкормку. І остання підкормка за 3-4 дні я її роблю до висадки в ґрунт, щоб насіння взяло поживні елементи, напиталося влаги, потім не поливаю, щоб ком не був дуже перевлажнений, щоб він трошки підсох, то при висадці не буде розвалюватися і ви легко висадите його в ґрунт. В відкритий ґрунт або в теплицю, неважливо. Перед тим, як висаджувати, ґрунт обов'язково теж обрабатую триходерміном. Тобто роблю луночки за сутки до висадки огірочки, проливаю їх хорошо триходермою, і тоді ніякі грибкові нам не страшні. По обработкам. Обработки я вам показував в прошлі года. Я обрабатую бітоксибацилін, актофіт і триходермін 3 в одному. Кожні 14 днів це теплиця, кожні 10 днів це відкритий ґрунт. Якщо йдуть дощі, обробляємо кожні 3 дні. От поки вас, допустимо, вас задощило на 2 неділі. От ці 2 неділі кожні 3 дня обрабатуємо. Якщо не будете обрабатувати, то обов'язково грибкові до вас прийдуть в гості і ви потеряєте більшу частину огірків, а то і всі. Просто прийдете в один день, а вони раз і засохші.
Ні в коєму случаю цього не допускайте. Будете обрабатувати, ніяких проблем у вас не буде. Ну і обов'язково, якщо в відкритому ґрунті вирощуєте, особливо в моїй місцевості, центр України, зараз треба використовувати затіняючу сітку 45%, іначе огірочки просто горять, дуже сильно у нас жарко. При висадці в ґрунт обов'язково добре рихлим почву і даємо столову ложку, я даю попілу. У мене дерев'яний котел і дуже багато попілу є, прямо в землю я так замішую. І хоча б 3-4 столових ложки хорошого перегнойчику. Просто ви робите рихлу почву, і огірочки тоді добре стартануть. Підкормки. Кожні 10 днів ви маєте підкармлювати ваші огірки. Якщо у нас у відкритому ґрунті гарна почва, якщо почва не дуже, то, мабуть, навіть і кожні 5 днів підкармлюєте. Тобто дивіться по рослині. Якщо рослина має крупний зелений лист, він не блідніє, темно насичений зелений, то перекармлювати не треба, бо буде гнати зелену масу в ущерб вашим зеленцям. Якщо рослина слабіє, лист стає такий жовтоватий, просвіщатися, такий єлі-єлі, вітренький, світленький, зелененький, то обов'язково даємо азотну підкормку. Як тільки огурець починає масово плодоносити, це, ну, в залежності від сорту або гібрида, 45-й, 50-й день, може бути 60-й, ну неважливо. Як тільки пішли зеленці, то чередуємо раз азотну, раз калійну підкормку. Як це робиться, я вам всім показував на каналі. Азотний я перебражую траву, любу зелену масу. Якщо це калійна, то я роблю 200 грам, 200-грамовий стакан розбавляю в воді. Перед тим, як розбавляти в воді, я тут даю 2-3 столових ложки уксуса, щоб калій можна було взяти звідтіля. Якщо не дати уксуса, то возьметься все, всі макро-мікроелементи, крім калія. Калій нам теж дуже потрібний. Тобто гаситься зола уксусом, потім розбавляємо на відро води і по літровій чашечки під кожний кущик. Це якщо вам треба сразу же от сьогодні дати. Или же можна зробити настой. Літрова банка золи, заливаєте водою, ждете сутки, воно все сідає, виходить така жовтенька водичка. Це концентрат. Його теж 1 к 10 розбавляєте і під кущики даєте. І так, і так, і так можна, але краще загасити уксусом, розбавити і сразу же можна проливати, не заморачуйтесь. Обов'язково, тільки пішло плодоношення, даємо через раз. Раз азотна, раз калійна. До того, як пішло плодоношення, ми даємо в основному азот. Теж кожні 5 або кожні 10 днів, ну 5 днів це, допустим, якщо у вас в теплиці не дуже гарний ґрунт або взагалі ґрунт не дуже гарний, важкі суглинки. Якщо рихлий хороший ґрунт, як я роблю, сидерати висаджуєте, то достатньо кожні 10 днів. Ну, завжди дивіться по рослині. Якщо вона требує якихось елементів, це видно. Якщо огірочки ваші скручуються, це не вистачає азоту. Якщо огірочки світліють, такі жовтенькі, сухі стають, не вистачає калію і макро-мікроелементів. Якщо немає завязі, то обов'язково треба дати борну кислоту.
Тобто, якщо чогось не вистачає, по рослині це видно. Якщо рослина жирує, не дає зеленці, а здорові лапухи, мені часто присилають фотографії мої підписники, прям стоїть гарнюня зелена маса, просто ліс стоїть, а огірків немає. Тобто ви перекармлюєте. Не давайте азот, і все у вас буде добре. Як тільки пішло плодоношення, що ви починаєте збирати через кожні 2-3 дні огірки, обов'язково кожного дня поливаємо огірок. Будете поливати, будете з урожаєм. З поливом він бере всі макро-мікроелементи. Огірок може, допустимо, і без полива рости, він буде тоді чуть медленніше набирати. Якщо це обичні сорта, не гібриди, він може бути чуть-чуть гарьковатий. Ви теряєте в урожаї, соответственно, якщо ви на ринок це все робите, то ви теряєте в коштах. Обов'язково поливайте кожного дня, будуть усваюватися макро-мікроелементи, рослина буде розвиватися і у вас будуть постійно гарна зелена маса. Коли підкармлюєте, допустим, ви робите збор огурця, щоб там не було дуже багато нітратів. Підкормка, сразу йде скачок нітратів. Через 2-3 дня максимум він падає до належного рівня. Ну, хоча б сутки треба видержати, щоб він упав, щоб огірочки були добрі, гарнюні і там не було багато нітратів. Тобто підкормку робіть, от ви зібрали, допустим, сьогодні у вас збор. Зібрали всі огірочки, от у вас 2-3 дня, поки наросте новий огірок. От даємо підкормку, якраз ці 2-3 дня хватає, щоб уровень нітратів впав до нормального рівня. Нітрати – це кирпичики, з яких строїться весь організм огірка. Наливаються огірочки, тобто вони потрібні обов'язково. Просто треба держати їх в належному рівні, і все буде у вас добре. Без них нічого не виросте. Всі бояться цих нітратів, просто має бути гарний рівень, тобто не перевишати його, щоб не отравитися. Я робив відео, нітратометром ми міряли огірки, це все провірено, тобто 2-3 дня і все падає. Не можна робити підкормку і одразу ж збирати, допустим, через 2-3 часа буде недобре. По підкормкам розказав, по поливам розказав, по обробкам розказав. Також ще дуже важливо, беріть ранні, є ранні, ультраранні, ну це в принципі одне і те саме, середні і пізні. Тобто беріть ті, і ті, і ті. За счет ранніх ви 2 місяці будете брати сразу же максимально урожай. Потім вони одійдуть, вони дуже швидко відходять. Потім йдуть середні, пізні. За счет пізніх ви аж до морозів будете брати урожай. Тобто, якщо ви плануєте на ринок вивозити на базар або ж собі багато огірків, так розкидайте, допустимо, щоб 20% у вас було ранніх, процентів 30, щоб у вас було середніх і 50% пізніх. І за счет цього ви будете постійно з огірочком, які брати, длінні чи короткі, беруть і ті, і ті. За счет длинних ви більше зробите, тобто більша маса огірка, Соответственно, більше заробите грошей. Ну, у вас мають бути і маленькі корнішончики, і длінні. Люди беруть різні огірки. Нема такого, щоб всі ганялися тільки за корнішончиками. Понятно, що як іде сезон закривання, то стараються брати невеличкі для закривання. Як на салати, то беруть покрупніше. Хтось любить прям такі здорові, як кабаки заказують огірки, комусь так подобається. Хтось любить маленькі. В общем, всі люди різні, у вас все має бути і то, і то, і то, і то. Я рекомендую процентів 30, щоб у вас було довгих огірків. Допустим, такі як китайське диво, ті, що до 30-40 см виростають. Ну і корнішончики, 70% корнішончиків. І ті, і ті розберуть, і заробите, і все у вас буде добре. Так що, шановні пані і панове, все розказав, все підсказав. Кому сподобалось, пані і панове, пальчик вгору, підписуйтесь на канал, далі ще буде дуже багато цікавого. Залюбки за вами буду ділитися своїм опитом вирощування овочевих культур, і сад будемо обрізати. В общем, все буду показувати, тварин вирощувати. Всім дякую, всім до побачення. Все буде Україна, шановні пані і панове. Не ссикаймося.